Того, на майно, передане набувачем за договором довічного утримання догляду, не може бути звернене стягнення протягом життя відчужувача. Тобто, якщо, наприклад, ми говоримо, що набувач став власником, потрапив в якусь халепу, взяв кредит просто без застави в банку, і банк хоче подати позов на набувача за інші якісь його справи, і все майно, яке в нього є, через виконавче провадження продати, щоб повернути свої кошти. То в такому випадку навіть держава також захищає пенсіонера, тому що на майно, яке, ну, ми кажемо за договором довічного утримання, наприклад, про квартиру, яке отримав набувач, стягнення протягом життя відчужувача не може бути звернене. Втрата, знищення, пошкодження майна, яке було передане набувачеві, не є підставою для припинення чи зменшення обсягу його обов'язків перед відчужувачем. Це дуже важливий пункт, тому що зараз під час війни з квартирою може трапитися будь-що. І навіть якщо вона буде пошкоджена або щось з нею трапиться, це не означає, що набувач перестає сплачувати або надавати все, що зобов'язаний за договором довічного утримання пенсіонеру.